Прилетіла ластівучка, та й почала ще бетоти. викликати. викликоти. Вийди, вийди, господару, подивися у кошару, Чи всі вівці покотили та ягнята породили. Добрій вечір! І найшануємо цю нашу даність. Мужні й жіночі, бо ми діти обох. І мовимо так будьте здраві, щасливі, майте багато дітей і пишайтеся тим, глядіться в них, як на себе у водах криниці, будете велеплодні, бо мужності, могуть у плідності своїй живиться, а відтак не початий край надбанням і насінням, і плід. Радітимемо з того. І скористаємось як слід. Один. Два. Три, чотири, один, два, три, чотири. бою. Бачите, у нас Давай, давай, нагинайся. Давай прив'яжемо. Так, давай я кому візьмемо. А з тобою хай всі не гаразд згорять, які з нами є. Світлий, добрий корочун. Світлий, добрий корочун. А почуй нас, а почуй. А почуй нас, а почуй. А де наша каравайниця? Показати її треба. полі роду. І маємо від'ємця, що є інакший паранець. Він кладе вража на лопатки, голови зніма, йде палачем від неба на смерть в пустелі приріка, слід за ним пустка поспішає і обійма чужинства край, і так триває до тоді, як жилич завітає в ці краї. Черного гоглада, чорного гоглада. This is for uh, the Christmas evening in Ukraine. Кутя. Кутя. <practices> What is the name? Louis. Louis? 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 Michael, может. Nickname продолжет позывной буде. Nickname El Gato. Так може. Cat, cat. Cat in Spanish. То есть наш командир по Босурватски дуже веселий ще навіть. Гато. Під столом має бути супер. Ланцюг, але в нас ще й автомат має бути. Magistic. Заводжу, бо периметр візуально чистий. Скільки бачу ні звукотехніки, ні спишок не бачу. Зрізом масло, смачної куті. Зараз, дякую, друзі, тебе теж зрізок. Тож повінчаємо небо і землю. Свадью справим у них, бо кожен чоловік, творець, від неба живич і вічна віч земля, жона його. Як соколи із неба так, щоб матір слава оспівала подвиг наш, як дива. Відлучимось наших домів, вражі підемо і покажемо їм, як руський меч сече, найздіймемось і поспішимо, і хто хуткий, тому співає славу. А хто відстав, ворон годує і курка клопче моє. Ми ж не тварі без слави, ми руси, і в науку і ним постаємо, аби знали. Що права є з нами, а не ява немає в ній проти нас сили. Вічне життя дістає лице, якщо від меча не беріг голови. Відтак немає смерті, і звище сходить на вічне життя. Здіймись до неба, небо припаде.